Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, чи знав хто у Юдеї скромного тесляра Йосипа із Назарету? Напевно, кілька десятків чоловік, його родичі, ті, хто зверталися до нього з замовленнями, і все. Але натомість вся Юдея і Галилея знали і шанували царя, якого і досі називають у єврейських історіях Великим, Ірода Великого, царя, який зумів знайти спільну мову із римськими володарями, не зрікаючись покори їм, об'єднати єврейські землі під своєю владою, посилити їх, зміцнити державу і, найголовніше в очах правовірних юдеїв, відбудувати Єрусалимський храм. Бо той храм, який спорудили юдеї після повернення із Вавилонського полону, був скромним, і після його завершення будови навіть, згадує Святе Письмо, сльозами дивилися на нього визволені із полону колишні раби, сумуючи за давнім Соломоновим храмом, лише блідою тінню якого виглядав цей новий Зоровавелів храм. І ось Ірод зумів розширити його, зміцнити, збудувати платформу, на якій підносився храм над усією околицею. Таким чином він демонстрував і свою побожність, і свої царські таланти, і навіть ті троє мудреців, які, побачивши загадкову зірку, ішли поклонитися цареві юдейському, пішли до нього, до його палацу, бо думали, де ще належить народитися Месії, як не у домі найславнішого з юдеїв. І ось ми бачимо, як по-різному поводять себе ці двоє осіб, славний цар Ірод і скромний тесляр Йосиф стосовно народженого очікуваного Месії. Ірод, передчуваючи небезпеку для себе, наказує стратити всіх немовлят, аби унеможливити появу того, хто затьмарить його славу. А Йосиф, забувши про себе, про свої особисті потреби, відкинувши образу, яка неминуче виникла в нього, коли він дізнався, що заручена з ним дівиця вже має народити дитину, він бере Марію, бере немовлятко і приймає на себе назавжди опіку над ними, тікає в Єгипет, поневіряється там на чужині і повертається тільки тоді, коли помер уже цей Ірод Великий. А дізнавшись, що його син починає правити державою і небезпідставно підозрюючи, що той буде продовжувати звичаї свого батька, іде подалі від Єрусалиму, на північ, у рідну Галилею, і там оселяється в Назареті, щоб виховувати дитину так, як він собі уявляв це, привчати до своєї професії і постійно опікуватися нею. Чому ж так по-різному складається ставлення до того, кого століттями очікував народ Мойсея, народ, що з прадавніх часів ніс у собі пам'ять про майбутнього царя, нащадка Давида, що прийде із його коліна, тобто від ті, того відгалуження нащадків Якова, яке репрезентував і цар Давид. Влада може підкорити собі людину, може здеформувати її. Якщо слабка людина потрапляє у владу, вона втрачає свідомість своєї особистості, розчиняється у тій новій посаді, з якою себе ототожнює, і втрачає людську гідність. Скільки ми бачили за ці роки ніби й непоганих людей, які, опиняючись при владі, раптом так по-новому, потворно себе показували, і ми, нещодавно голосуючи за них, настільки розчаровувалися, що мріяли, коли і як будуть нові вибори, щоб усунути цю людину. Як ми мріємо про тих нових людей, які можуть прийти до влади у незалежній Ukraine і зробити її справді міцною, гідною себе, суверенною. Приклад царя Ірода може і має бути застережним для того, хто починає боротися за владу. Бо сама по собі боротьба за владу не є гріхом. Навпаки, вона може стати великою чеснотою, коли передбачає добру мету, коли людина Бачить владу не як засіб ствердження себе, а як шлях до захисту дорогих для себе людей, своєї країни, ідеалів, які є святими для цієї людини. Але треба мати дуже сильну волю, треба мати відчуття власної гідності і аби не ототожнити себе із тією чи іншою посадою, навіть царською, не розчинитися в ній і не дати перемогти себе найстрашнішому і найпідступнішому для людини почуттю – гордині. Гордині, яка опанувала царя Ірода, і він не тільки вбивав вифлеємських дітей, а перебив майже всю свою рідню, аби знешкодити можливого суперника. І розповідає передання, що він навіть наказав повбивати найбільших єврейських мудреців у час своєї смерті, аби плакали в Юдеї, бо знав, що за ним не плакатимуть, а за тими шанованими людьми будуть проливатися сльози. Хай же зарахуються, мовляв, ці сльози і за нього. Ми порівнюємо сьогодні ці дві моделі поведінки. Молимося до Йосифа, праведного Йосифа Обручника, як і до інших родичів по крові людській Ісусові, до царя Давида, до Якова, брата Господнього. І молимося водночас за те, щоб Господь дав нам відчути велич дару скромності, дару смирення, який веде людину до справжніх, а не позірних перемог, який допомагає їй побачити велич інших і не знищувати їх, а допомагати їм, будувати майбутнє разом із ними. Молимося за те, щоб Господь дав нам, українцям, мудрих і смиренних високопосадовців, здатних не розчинитися у наркотичній величі своєї позірної влади, не використовувати її для власних минущих потреб, а пам'ятати про того вічно присутнього поміж нами Ісуса, який, приходячи у Віфлеємському вертепі, дається нам усім для того, щоб стати мірилом нашої людської зрілості, викликом і прикладом у будуванні нашого власного життя, життя, в якому навіть здобуття високої посади і величі у світі не змогло б знищити людську особистість і перетворити її на знаряддя до своєї посади, так як В трагічному самозасліпленні перетворився знаряддям знищення, згадуваний нами сьогодні на противагу до праведного Йосифа цар Ірод. Амінь. Слава Ісусу Христу!